Вітаю, друзі! Традиційна карта дня на 18 вересня, четвер. Які сюрпризи долі нам віщують зірки, дізнаємося від карт Таро. Інтуїтивно оберіть свій варіант. У будь-якому випадку порада від вищих сил будуть корисними в різних життєвих ситуаціях. А з вас лайки, коментарі, підписка для обміну енергіями та подяка простору. Перша карта може вказувати на судовий процес або необхідність бути дуже обережним у правових питаннях, на боротьбу за правду та справедливість, яка вимагає витримки та стійкості, або на обережність у правових питаннях через втому від боротьби чи несправедливість. Порада захищати свої права, зберігаючи спокій, відстоювати свої позиції та права, але робіть це, не даючи боротьбі виснажити вас повністю. Друга карта вказує на інтелект та емоції. У використанні логіки та аналізу для оцінки стосунків та партнерства. Ваше партнерство базується на інтелектуальній сумісності. Порада полягає в тому, щоб приймати рішення, спираючись на факти, але при цьому залишати місце для емоцій. Ваша природня чесність допоможе знайти або створити гармонійні стосунки, де можливий обмін енергією, почуттями на глибинному рівні. Третій варіант означає, що ви можете відчувати ностальгію. Порада насолоджуватися приємними спогадами, але не дозволяти їм стати перешкодою для реалізації нових можливостей, які вимагають активних дій. Використовуйте минуле як ресурс. Не дозволяйте ностальгії завадити вам побачити можливості, які пропонує майбутнє. Не забувайте про те, що вже є у вашому житті і що приносить вам задоволення, але будьте відкриті до нового. А я бажаю вам гарного четверга, миру та спокою.